А як цей пас почують в Брюсселі? Адже ми вже готові підписати угоду про асоціацію. Більше того, єврокомісар Фюле навіть озвучив дату, коли б це могло відбутися. Це восени дві тисячі тринадцятого року. Чи не стартують ці тісні переговори з Москвою, з Мінськом та з Алма-Атою, або точніше з Казахстаном, чи не стартують вони до того часу, як Україна підпише угоду про асоціацію з Євросоюзом?
А це цілком можливо і дуже вірогідно. Тому що якщо ми подивимось на наші відносини з Європейським Союзом, то вони сьогодні фактично заморожені. І перспектива підписання угоди про асоціацію, угоди про зону поглибленої вільної торгівлі сьогодні після парламентських виборів значно віддаляється. Це один чинник. З іншого боку, Україна втрачає ринки на міжнародній арені. Виробництво металургічної продукції падає, ми втрачаємо ринки в Китаї, ми втрачаємо ринки в інших регіонах. Наше стремління розвивати співробітництво з Китаєм, поглиблене співробітництво, не виправдалось. Ми втратили рівень стратегічного партнерства з Сполученими Штатами Америки. Відтак, втрачаючи ринки, об'єктивна ситуація підштовхує Україну до Митного союзу.